Чути кожного в Івано-Франківську на базі Національного медичного університету відкрили центр слуху. Єдиний на західній Україні, який дозволяє провести комплексне обстеження під одним дахом, завдяки сучасному обладнанню тут можна здійснити не лише суб'єктивну, але й об'єктивну діагностику. От суб'єктивний метод обстеження це є аудіометрія, коли пацієнт слухає звуки і. Натискає кнопку, коли чую чи не чую звуки. Також є метод, який об'єктивно визначає функцію середнього вуха. Це темпонометр, А також є прилад, який визначає також непотрібні відповіді пацієнта. чи Пацієнт чи ні, це і прилад для отоакустичної емісії, ну і також мікроскоп операційний для обстеження. Та передусім діагностичний центр слугуватиме навчальною базою для майбутніх медиків. Студенти вишу також зможуть в якісно кращих умовах вдосконалювати свої знання. Буду давати можливість студентам не просто на, в книзі або десь на екрані, а в практичних умовах попробувати зробити дослідження, що стосується слуху. Наші студенти будуть бачити, що таке практика, бо лікар не може бути теоретиком, Він має бути. Практику. Основна мета от у цього комплексу, який відкривається, перше, навчити наших майбутніх лікарів. В основному це будуть сімейні лікарі, щоб вони знали взагалі, що ця проблема існує, щоб вони мали певні навики якоїсь хоча б. До апаратної діагностики, ну і відповідно, щоб вони формували таку групу пацієнтів, яким треба досконало визначати функцію слуха, ну і, відповідно вже коригувати цей слух. Безкоштовні консультації кажуть працівники центру: тут можуть отримати усі без винятку. Йдеться не лише про питання діагностики слуху, але й інформаційний супровід та психологічну допомогу.